Легендарний кубинський боксер Фелікс Савон, триразовий золотий призер Олімпійських ігор, висловився про об'єднаного чемпіона суперважкої ваги Олександра Усика. Інколи я дивлюся бокс тут, на Кубі, але не дуже добре пам'ятаю прізвище. Усик. Хто він такий, я його не знаю. Можливо, якби я його побачив, то впізнав би, сказав Савон. Нагадаємо, що Всесвітня боксерська організація WBO офіційно зобов'язала українського боксера Олександра Усика провести захист титулу проти Джозефа Паркера. Президент WBO Густаво Олівері дав Усику 30 днів, щоб домовитися з Паркером про бій.
Audio Jungle.